Одна з речей, яких ми намагаємось досягти у курсі, це надати реальне уявлення про те, як працює наш розум, аби покращити наше повсякденне мислення.
The world is extremely complex and extremely ambiguous, right?
Світ надзвичайно складний і дуже неоднозначний.
So most of the decisions that we're making aren't immediately apparent.
Більшість наших рішень не одразу даються взнаки.
Існує багато психічних процесів, що не потребують зусиль. Та існують і такі, які можна назвати роботою.
We're operating under less than ideal conditions, and so we have to rely on, on shortcuts to navigate the world, obviously.
Ми існуємо в умовах, які не можна назвати ідеальними, і щоб орієнтуватися у світі, ми мусимо йти короткими шляхами.
The world is complex and ambiguous.
Світ складний і неоднозначний. На нас навалюється безліч інформації і дезінформації.
There's so much information coming at us, sometimes misinformation. How do we deal with it all?
Як із цим упоратись?
Ви не зробите з людини професіонала, лише розказавши їй, як щось робити. Навіть якщо сто разів повторити, це не допоможе. Потрібно багато практики і зворотний зв'язок.